Привітики і вітаю на каналі Dreamerka грає. І граю я в MySims, і це вже третій епізод. Ну що ж, потрібно згадати, що там ми маємо сьогодні зробити, куди там нам іти, тому старт гри, заходимо, все. Привіт, Арі. Так, е, точно, ми ж маємо побудувати ресторан для шеф-кухаря. Так, давайте виберемо місце, де тут є вільні діляночки. Зараз ми роздивимося. Тут є, тут є, тут немає. Ні, ну ресторан має бути в центрі міста, як на мене. Хай буде ця ділянка. Ну що ж, потрібно спробувати побудувати щось нормальне, не бургер-майстерню. Використаю предмети, що мені пропонують. Так, ресторан має бути не маленький, так що два поверхи краще, ніж один, це очевидно. Ну, тут буде щось схоже на балкончик, але ні, не так. О, це вже краще, потрібно тут чимось підперти, а колони – це саме те, що треба. Мені навіть подобається, нічого собі. Так, позначку, що це заклад харчування, втелепенила, щоб всі ми хоч розуміли, що то за конструкція для чого. Може, ще якось світильничка, еники, беники, їли вареники. Ай, ну, щось нічого не подобається. Що там ще є? Ну, вікна точно лишні не будуть. Ці так нічого, і ці сюди теж, як на мене, непогано вписуються. І традиційна перефарбовка. О, навіть щось людське вийшло, але тут я згадала, що можу ще й вікна і двері перефарбовувати, і почалось все по новому кругу. В результаті зупиняюсь я на цьому варіанті. Цей галантний кухар ніби як задоволений нашою роботою, ще пак йому б не сподобався такий ресторанчик. Але давайте поговоримо з ним. Чоловік то перспективний, он у нього власний ресторан навіть є. А що та парочка там робить? Староста, ми так давно не бачились, я вже скучила. Ти чого в клумбу залізла? Давайте її насваримо, щоб вона квіточки не топтала, то що за діла такі? Йой, то вона ще й здачі дає. Це наші зуби чи її повипадали? Та однаково, ми їх все одно собі забираємо. Але що нам зараз робити, я щось не можу зрозуміти. Ну, все-таки давайте ще раз поговоримо з старостою, тільки нормально. Може, щось скаже нам? А, сказала, що просто рада, що про наше місто дізнаються і, і як там нові жителі приходять. Я теж рада, дуже рада, але що ж далі робити? Окей, я знаю, що робити, потрібно ж зацінити обстановку в ресторані зсередини. Тут ресторан чи цирк, якось неочікувано, але музичка прикольна, тут можна потанцювати. Вау! Так, дійсно можна <laughs> потанцювати, клас! Неочікувано. Це дійсно класно, вони так гарно час разом проводять, вони миленькі. Ну все, це шип. Просто гляньте, як вони відриваються. Ще й квітка приєдналася до нас. Привіт. О, він щось гукає. Нарешті, нарешті просто. Ждав, ждав і дождався. Погляньте сюди, це сім, я забула, як його Ім'я тут дійсно їсть, правда, незрозуміло що, але ж їсть. Ага, потрібно піч для піци зробити. Це добре, а то ви всі їстимете цю непонятну синю штуку. Так, е, яблука в нас є, а це що за штука, де їх шукати? Каже, що десь на зупинці є цей камінь. Добре, а де тоді зупинка? Може, ці камінці підійдуть? Ні, ці не можна. Ну, вже нічка, потрібно спати, але сьогодні не до сну. У нас важлива місія – знайти камінці. Як би це не звучало. Шукай, Арі, шукай, і я з тобою. О, ставочок. Що це я не звертала уваги на нього? Цікавенько. Ой, рибку можна ловити. Так, потрібно чекати бульбашки, і там є рибка. Супер, Арі, в нас все виходить. О, і це непогано. Це ще нові есенції для розмальовки, це добре. О, то в цій грі є що досліджувати. Так, досить вже, ми не тим займаємося. Колодязь. Але це просто колодязь, а я сподівалася, що знов щось цікаве. Ну так, як ми вже в садочку, то позбираємо дари природи, щоб даремно не ходити. Нам згодиться все. Знаєте, що я тут подумала, що потрібно посадити ще одненьке ось це деревце з жовтими квітами. Але не тут. Я там бачила клумбочки. Озеленим трохи це місто. О, пеньочок. Нема пеньочка. А це що тут робить вночі з ракетою? Що за охота на ен ел о? Треба запитати в нього, що це за діла такі таємні тут. А он як хутко заховав. Цього хлопця точно є секрети. Зараз будуть потки лоскоткою. Ану, зізнавайся. А мене за що? То, тобто Арі за що? Піду краще від нього, а то ще кухар переревнує. А мені то треба. А ця красотка що тут робить? Хм, я вчасно на якийсь відьомський двіж Париж. Корисно іноді тут вночі погуляти, стільки нового можна дізнатися. Фіалко, для чого ми це робимо?
Ми повинні забезпечити, щоб наші громадяни себе відчували в небезпеці.
Що? Оце неочікувано дійсно, це справжній привид. Ми викликали привида, полтергейста чи духа. Клас. Чесно, я здивована. І в нас... І він нас ще й лякає, зате з'являються есенції. А ви викликали колись привида? Пишіть в коментарях. Так, привид це цікаво, та ми досі не знайшли ці камінці. Вони вже мене дратують. Можливо, зупинка, про яку він говорив, це станція, де, потя... де потяг приїздив. Потрібно перевірити. Ні, тут нічого немає, я вже не знаю. Понюхай квітку і заспокійся.
Вже день, а пошуки досі тривають. О, привид на місці. Він що, походу, назавжди тут? Я думала, він пропаде. Ну, староста ж хотіла, щоб жителі повернулись. Ось, будь ласка, для таких і дім будувати не потрібно. Що Арі, що я вже втомились від пошуків того каміння.
Ау, де ти є? Признавайся, камінчику, ау.
Але ми не здались і натрапили на якусь шахту. Нарешті, хоч щось. Там може бути небезпечно, але нам туди й треба. Оце так таємна локація, круть! Сподіваюсь, тут ми вже знайдемо ці прокляті камінці. О, який в нас є інструмент, цікаво. Чого Арі носить з собою металошукач? Ну, добре, не моє діло, чи моє. Ми тут знаходимо всяке різне, но не те, що треба, це все не те. Знов я не там шукаю. Якась каряга. О, тут є кнопка зрубати її. Непогано, зараз будемо все зачищати тут. І затупуємо, щоб сліду не лишилось. Пізніше щось тут посадимо. О, знов староста. Вона за нами, мабуть, слідкує. О, вона з книжечками. Це те, що треба. Арі, пошукай, може, в книжці пише, де знайти ті камінці. Після того, як начитались книжків, в себе за хатою знайшли таке незвичне дерево. Ще одне таке не помішає. І тут знайшло натхнення зайнятися садом. Повирубувала я ті почерніші дерева та засадила нові. І навіть пішли спати. Досить цих нічних пригод, тим більше ранок вечора ж мудріше. Опача, стояти. Тут якась дія з'явилась. Так, стоп. Це, це цей з, з металошукач схрещу всі пальці на ногах, щоб тут знайшлося те, що нам потрібно. Да, да, перемога, це воно. Це свято, свято на все село. Будуй шалаш, заказуй музику. Піца буде. Я просто не вірю, не вірю, що нарешті ми їх знайшли. Побігли з усіх ніг в майстерню. Це ура, ура! Тільки ми блукали заради тебе, пічко, ти маєш бути ідеальною. Роблю все по схемі, цей раз без експериментів. А ні, все-таки мої ручки вирішили щось таке, але доліпити. Щось колір мені ніякий не подобається з тих славнозвісних камінців, але що вже є, нехай. В результаті вийшло щось таке. Люба Джино, як ми скучили і принесли тобі пічку, нарешті піці бути. Мені здається, що це ж кухня, так? То нехай тут і стоїть. О, цей вже хом'ячить, я теж хочу.
Ми скільки зусиль для цього приклали. Ми дійсно теж можемо поїсти піцу, а за це лайк. І ви не забудьте поставити лайк цьому відео. Так, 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 так. Поїли смачно, можна ще попрацювати. Нам тут Джину вже навигадував завдань і стіл, і крісло. Так, зелене і червоне яблуко потрібно. В нас все є, побігли. Ага, є. Да. Виявляється, яблук нам все-таки не вистачає. Як добре, що я знаю, де їх взяти. Але я чомусь не змогла просто взяти яблук і піти. Вирішила знов трохи порядки понаводити, мене вже це починає затягувати. Це садівництво. А я що знаю, який йому стіл потрібен, нехай це й оберу. Не вгадала, в нього ніби не такі, якісь попростіше, але ладно, це буде luxury стіл. І до нього я зроблю luxury стуло. Зробила, зацініть. Ну що ж, тепер потрібно прилаштувати їх в ресторані якось, а цей залізний трон ще попробуй кудись тут примісти. Не пляше сюди від слова зовсім. Але Джину ніби сподобалося. Мабуть, дуже сподобалось, бо тепер у нас замовлення аж з трьох предметів. Тут все з яблуками та кирпичами, а то камінцями я вже стомилась їх сьогодні називати, бо вони і так зірка цього вечора. Відео. Що вечора? Відео. Так, що спершу за припасами, а тоді майструвати. Та тут що хоч можна знайти, але походу не нашу зірку, знову ж таки. Хух, є, а то в мене вже око почало дьоргатись. Так, почнемо з плити. І тут все чітко складалось до моменту фарбування, коли я зрозуміла, що есенції потрібно використати вісім, а деталей всього три. Ось і настав мій час законних експериментів, щоб вирішити це завдання, та це виявилось нескладно. Далі холодильник і, звичайно, з рамою. Нам для коханого Джину нічого не шкода. І сьогодні або завтра в Телеграм я викладу скріни створеного в сімс чотири Джину, як його я бачу. Так що можете заглянути і зацінити. З холодильником все просто і результат перед вами. І нарешті мийка. Ситуація аналогічна до плитки, есенцій багато, блоків мало, тому натворила ось таке. Це ніби якийсь миючий засіб стоїть, а це ніби мочалочка. Та ладно, не дивіться так, ніби ви не бачили нічого гіршого. Пізнали? Добре, тому ця мочалка просто ідеальна. Прилаштуємо ці творіння в ресторані і вже будемо закруглятися. Тому поки я тут ставлю піцу на цей вирви око стіл, ви начеркайте пару слів в коментарях, щоб я зрозуміла, що ці відео по MySims потрібні, бо минуле щось не дуже зайшло. Що ж, в готелі новий гість, от дізнаємося, хто то, а це якась така досить таки симпатична стильова дівчина. Діджей Кенді.
І ми для неї в наступній серії будуватимемо клуб. Танці-шманці нас чекають знову. Всім дякую, хто додивився до цього моменту. Можете перевірити, чи підписані, а я тут майструватиму coffee table для Арі і казатиму вам бувайте та бережіть себе.